Сьогодні розпочинає нову серію проходження Old World. Я буду її називати або Старий Світ, або просто ОВ, тому що чомусь це словосполучення мені <laughs> дуже важко дається. Отже, це досить непогана стратегія, принаймні ви мені про це говорили, я в неї ще не грав. Тільки пройшов, як бачите, тут резюм, туторіали пройшов, ну як пройшов туторіал, 30 хвилин десь поклікав туторіали, мені не сподобалися. Я думаю, розібруся уже прям в самій грі, що тут, цивілізацію грали, Humankind грали, інші стратегії теж грали, думаю, тут плюс-мінус одне й те ж. Хоча ви мене застерігали, що тут дуже багато всякого новенького, ну, з цим, я думаю, ми розберемося вже під час гри. Якщо що, до речі, можете сміло писати мені в коментарях під цим відео. По-перше, ставте зразу вподобайку, коментарі пишіть просто так, щоб бустити просування цього відео. Ну і якщо я буду щось тупити, звісно, прошу дуже мені про це говорити. Отже, Старий світ, нас тут зараз дають нам на вибір персонажа, якого ми будемо брати. Я не буду дуже сильно... Тут є дуже багато всякого і різного. Тут є і історія кожного з цих персонажів, і сімейне дерево, і прям в кожному цьому ми можемо вибрати ще окремого якогось, і в нього окремі якісь стати є, і сім'ї в кожної цієї цивілізації є, тобто в кожного <laughs> щось там нове. Я зараз юніти та нові навіть технології я бачу, які з самого початку відразу будуть відкриватися. Теж нові, кожного різні, я так розумію. Отже, я не буду з цим всім прям відразу вчитуватись, я не знаю, хто з них імбовий, хто з них не імбовий. Я зараз виберу того, хто мені здається привабливішим, і буду ним грати, щоб насолоджуватись грою і навчатися. Отже, тут цивілізацій, на диво, мені здавалося, що їх мало би бути більше, але насправді їх чомусь не так багато, як є. Я от або Хатшепсут хочу Єгипет взяти, або от Рим, щоб ним зіграти. Давайте в Римі тут ми можемо ще й вибрати, жіночими персонажами можемо зіграти. Але давайте от Юлія Цезаря візьмемо. Досить, досить, думаю, непоганий для старту. У нас вже буде якісь технології відкриті, є якісь юніти, я так розумію, це може бути навіть дивами, якщо тут десь щось пише, є якісь там сім'ї, навіть є що архетип лідера, в кожного лідера, я так розумію, міняється, да? Да. В кожного лідера ще й міняється архетип, який теж дає щось своє. Ну, от він командер, тобто, можливо, будемо ним досить непогано завойовувати. Окей, наступне, що в нас тут є?
Simple Setup. Я думаю, я поки що не буду чіпати нічого, ви вже мене простіть, бо тут, ну да, тут є що, я так розумію, вибирати, можливо, тут збільшувати карту, збільшувати складності. І я поки що, ну, перша гра, думаю, підійде на звичайній швидкості. Погнали. Так, добренько, ось такий у нас початок, де є невеличка якась передісторія. Я давайте тако, я розумію, мені писали ви, що тут буде дуже багато наративок, тут дуже багато цих сплетінь, але я не думаю, що прям важливо в кожну цю наративку вникати аж прям дотошно. Я в цивілізації 7 і 6 всіх не вникав, це то і тут не хочу, принаймні допоки не розберуся повністю зі грою. Якщо будуть якісь наративки, які там будуть впливати декілька виборів, скоріш за все, ми про це будемо читати. Тут зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є, я так розумію, я, а цей чоловічок, він мій, він мені хтось son in love, це брат моєї жінки, чи хто він такий мені? Окей, це просто якийсь наступник, який після мене може бути на троні. Ми з цим, я думаю, розберемося. Коротше, тут підтверджуємо. Ось така гра, ось така карта. Що мене навчив туторіал, в нас є ходи, в нас є... Тут ми можемо відміняти свій крок, який ми зробили. В нас є ресурси, тут досить, до речі, непогана кількість ресурсів. У нас є золото, в нас є їжа, в нас є... Ми, до речі, тут тільки в середньовіччі, так би мовити, граємо. По-моєму, гра закінчується от 54 поінти нам потрібно за цей, але гра закінчується, по-моєму, до 200-го року. Іде, а можливо ні, можливо ні. Тут ми зразу можемо бачити, де ми, на якому місці. Нам, щоб виграти, нам потрібно зібрати очки переможні. Десь тут, по-моєму, ні, це звичайно ця. Ось тут нам показують, ми ще нікого не знайшли, і тут будуть показувати наші очки, по чому ми можемо і коли виграти. У нас тут є амбіції, я так розумію, це, можливо, будуть якісь наративні квести вискакувати. Коротше, з цим теж розберемося. Також у нас тут є наше дерево, у нас тут є уряди, закони, які ми будемо відкривати і, само собою, брати. Тут, до речі, оця штучка прикольна, це те, що мені деколи в сьомій цивілізації не вистачало, в шостій також, коли ми можемо всі кроки свої промотати, продивитися, хто, куди і як ми ходили, як карта відкривалася і тому подібне. Це досить прикольно. Є, звичайно, дерево технологій, яке, ну, прям виглядає кошмарно. Ну, типу, багато, багато тут всього є. Знову ж таки, <laughs> ми не будемо зразу з цим всім вникати.
Так, ну далі тут, я думаю, більше така статистика. Що тут у нас по ресурсах? Це основні ресурси, це ходи, ну і те, що базово для всіх такого типу цивілізацій, це стратегії. Тобто це наука, культура, тренінг, новий ресурсик, ну і luxury ресурс, який так би окремий, який просто, напевно, буде впливати на щастя. Будемо з цим бачити. Всі ресурси, я так розумію, ми можемо продавати, всі ресурси можемо продавати за золото і можемо їх купувати за золото. Ну і далі, в принципі, розберемося. Їх не так багато, але я так розумію, це всі ресурси, які взагалі є в грі. Окей, що тут у нас є? Тут у нас є наше дерево. Так. Ром, а це віконечко якимось чином Current Player. Ми не будемо його перейменовувати поки що. Я би хотів це закрити. Я би хотів це віконечко закрити. Ага, окей, воно так відкрилося, просто ми сюди клікнули, а як його закрити конкретно з цього, не зрозуміло. Так, це моя королева, того в неї корона. Афабел. Так, female age. Чи це моя дочка, чи це моя наслідниця? Якщо тут взяти оця корона, це, напевно, моя наслідниця. Hair. А, це моя дочка, але чи вона моя наслідниця, не зрозуміло. Добре, тих, хто моя. Моя жінка, ось це моя жіночка, бачите, в неї їй 20 років, скільки мені? 34 рочки. Тут, блін, статів купа різних тих, хто мені. Мілей, Марк, Зілот. Типу, якийсь мій просто центуріончик. Тут всі відношення між кожним є. Божечки, як же ж багато цікаво. Ну, тут більше така, як і Гра престолів, да, пішла. Добренько. Що ми починаємо? Напевно, з того, що можемо розмістити своє місто. Місто можна розміщати тільки на таких клітиночках, де вже є так якби будиночки, на яких, тобто ми не можемо просто піти в рандомному місці, як в цивілізації, і побудувати, ну, рибка як стрибає, прикольно, і побудувати собі місто. Також місто має сім'ю. Ми можемо вибрати одну з чотирьох, і, по-моєму, якийсь є ліміт. Тобто ми на свою імперію не можемо там всі сім'ї вибрати, можемо вибрати тільки три, але багато, от, наприклад, якщо захочемо першу цю червоненьку цивілізацію, сім'ю вибирати, ми можемо всі вибирати їх, але знову ж таки, напевно, так ми робити не будемо. В яку точку ми підемо і де ми будемо робити? Я не думаю, що зараз я дуже сильно буду цим перейматися. От те, що мені гра рекомендує, мені здається, не дуже прикольно, тому що оця має захопити оцю територію. Не знаю, що це, але виглядає прикольно, виглядає так, що ми його хотіли би забрати. А тут ми просто, ну да, ми просто, бачите, більше заберемо територію, якщо тут будемо, бо тут Цим, я так розумію, оці будуть наші зони. Я навіть не знаю, чи ці зони будуть збільшуватись. Так, ми потратили кроки, ну і засновуємо сім'ю, дивлячись на ці показники. Я так розумію, просто на першу цифру дивитися, і далі оцей буде давати нам більше ордерів, щоб ми могли використовувати їх для от наказу юніта переміститися, ми використовуємо ордер. Також, щоб він зараз заснував місто, ми теж будемо використовувати ордер. І тому, так, оцю тренінг ми будемо використовувати для підвищення наших юнітів, для, якщо там багато далеко кудись будемо переміщуватись, ну і для всякого такого. Я думаю, його візьмемо, так як ми командер, ми зв'язані з військовою штукою, ми, дивіться, будемо більше Defense City мати, будуть... Коротше, більше будемо потужніші в цьому плані, тому давайте вибираємо цю сім'ю. І оце наше перше місто. Чому підлагало? Не знаю, напевно, перше місто просто так підлагало. Так, ось маємо наше перше місто, і відразу нам насипало досить багато юнітів. До речі, в туторіалі такого не було. Так, тут нам відразу на вибір є те, що технології. Технології, я так розумію, у нас тут немає прямого. Тобто от у нас є дерево технологій, і ми не можемо прям самі вибирати, куди ми будемо рухатись, що нам от не можемо зараз сюди заскочити. Ми можемо вибирати тільки те, що нам гра пропонує. Оцими синенькими ця гра зараз нам пропонує вибрати щось з них. А далі буде пропонувати якісь наступні технології. Ми не зможемо самі цим керувати. Тому не знаю, чи це прикольно, але така вже тут система. Окей, і всі, я так розумію, решта будуть сюди закидатися у цю колодку, і потім вони будуть вибиратися звідси. Тут redraw, тобто ці всі карточки можна пересортувати, якщо б в нас була правильна сім'я. Окей, і що з цього вибирати? Все це прикольно, але я бачу слінгера, і мені здається, що слінгер — це те, що мені найкраще зараз підійде, тому що це юніт, це рейнджовий юніт, це юніт, який буде нам приносити досить непогані перемоги, я впевнений. Плюс ми кемпи можемо робити. І плюс оця зірочка, до речі, вказує те, що це зараз рекомендовано нам. Воно буде робитися 8 років. Year. Це, я так розумію, 8 років. І окей, мене це, напевно, мене це влаштовує. Добренько, далі. В нас є чувачок з вилами. Це недовоїн, я так розумію. Він може щось там атакувати, він може щось там наносити урон, але, ну, по факту, воїни краще. В нас є розвідничок і в нас є робочий. Робочий, до речі, це tutorial event, хай, можливо, будуть, щоб ми, ну, трошечки на це звертали уваги, але я так думаю, що це не настільки зараз для нас потрібна штучка. Так, бачите, гра нам відразу рекомендує, куди і що ми можемо побудувати, щоб отримувати, щось отримувати. От, наприклад, давайте, чекайте, я ще хочу ось, якщо ми клікнемо сюди, Тут у нас є в місті, у нас є ріст нашого населення, в нас є культура і в нас є щастя. Також тут інакші черги, за що ми можемо взагалі будувати. До речі, тут прекрасно придумали вони оце підсвічувати конкретно, я так розумію, оце місто, що мені добуває, а це загальне. Якщо у нас буде декілька міст, то типу ми от конкретно клікнувши на одне місто, будемо бачити конкретно, що воно нам продукує. Отже, до наших баранів. Три черги будівництва. Одна черга – це за тренінг, одна черга за ріст і ще одна черга за культуру іде. Тобто ми, починаючи там будувати сетлера, щоб збудувати нове місто, у нас ріст припиниться нашої цивілізації, і ми не будемо мати росту. Ну і так само з тренінгом. Ми не будемо отримувати отсюди в загальний рахуночок їх. Це цікава механіка. Буду дивитися, чи воно мені сподобається, чи взагалі буде це зрозуміло. Отже, в нас є 6 переміщення, ну і що мене завжди вчить, що мені завжди буде потрібна їжа для наших юнітів, щоб наші, бачите, в мене зараз їжа трошечки в мінус іде, тому що 4 юніта всі з'їдають. Тому давай рухайся сюди. І тут будемо будувати... Це ж ферма? Ні, це Hamlet. Build Hamlet, який буде давати золото і мінус їжу. А чого я думав, що я тут ферму зможу побудувати? Ага, і бачите, що тут підсвічується, які і що ми будемо отримувати. Ну, в принципі, якщо гра хоче, щоб ми тут збудували Hamlet, прошу дуже, будемо будувати Hamlet. Хоча я би хотів, напевно, більше їжу збудувати. Ну нічого, зараз їжу десь якось в іншому місці. Ой, а це я поспішив, клікнувши туди. Ну нічого, я все рівно до цього хотів дійти. Так, більше в мене очків немає, я їх ніби можу витрачати за тренінг. Тобто, якщо би я захотів якось взяти, тут, наприклад, цього юніта і переміститися, то мені прийдеться витрачати. По-перше, ордерів у мене нема, їх можна купити, я так розумію, так? Якщо взяти цей ордер, да, за 100 можемо купити. Ми, звичайно, це зараз робити не будемо, це перший хід, нащо мені це зараз витрачати. Окей. Супер, прекрасно. У нас закінчились, тому закінчуємо рік. Погнали, давайте рік номер 2. Єй! Так, принцеса Юлія, наша дочка і принц have give birth to a son. Duke. Народився син в нашої дочки.
Я так розумію, це мені окей. Я не знаю, чи вони зараз мене не вб'ють і не вкукошать, і яким чином моя <laughs> лінія має буде продовжуватись. Розберемося. Народився Карапуз, 0 років. Хай буде прекрасно. Добре, tutorial Orders. Я дякую. Дякую, що ви мені про це розказуєте. Я думаю, розберемося. 4 роки ще тут. Що цей юніт може зробити? Чи він може нам, наприклад, harvest якийсь зробити? Ні. Він не може. Окей, тільки розвідника є оця штучка, яка ось таким чином можемо збирати. До речі, ми тут City State знайшли. Один додатковий — це те, що. І тут у нас City State — це те, що ми зможемо піти туди і поселитися. Навіть ось тут, я так розумію, ми що так близько до свого міста можемо піти. Окей. А це ми так ніби захарвестити можемо. Так, давай рухайся сюди. Ще один крок переміщення, прошу дуже. The first discover landmark. Ми перші, хто знайшли його. Аміла River. Хай буде, поки що не будемо сильно перейменовувати. Хоча насправді, можливо, варто було би. Так, окей, тут є кози. Давайте до цих кіз підемо. Тому що це що? Це нам те, що дає їжу. І ми ще один ордер маємо. 0. А тепер harvest ми не можемо. Добренько. І на оцих іконочках я зрозумів, що поки оці іконочки не відновляться, ми їх збирати не зможемо. Тобто ми їх не просто вбили, вони там залишаються на тій клітинці, що прикольно. Так, своїм воїном чи варто кудись розвідувати буде йти, це ще поки що не зрозуміло. Воїн хай лишається вдома. Дивлюся, коло нас, у нас тут прям появляється є якась, так якби хуторець, якщо брати до цивілізації, але не знати, не знати. Так, тут гра нам пропонує, щоб ми вже назначили собі нашого воїна-генерала, і, в принципі, чом би й ні. Давайте будемо назначати. Це реліз. Release General, тобто ми вже якогось генерала просто назначили. А, ми самі себе назначили генералом до цього війська. Ну, най буде. І в нас зараз безплатне підвищення є. Прекрасно. Безплатне підвищення, яке нашому юніту дає, бачите, багато різних приколів. Так, збільшує урон, збільшує heal, захист і combat атака. Я думаю, зараз саме прикольно це буде йому бахати атаку.
Так, далі ми можемо навіть за тренування купити додаткове підвищення, але я не думаю, що зараз конкретно нам потрібно це витрачати. Окей, куди нашим юнітом можна буде добратися? Давайте спершу, ну, кудись походимо, подивимося, що ми можемо з цим теж зробити. Можливо, ми в цьому напрямку когось теж знайдемо, хоча не думаю, що воїнам прикольно досліджувати територію. Давайте. Так, Scout Selected, окей. Для чого ти мені Scout Selected зараз сказала? Давайте заскочимо сюди, шкода, що ми так багато цих потратимо. Тут у нас якийсь наративний івенчик, і нам на вибір дають плюс 4 легітимність і мінус 40 каменю. Це камень чи що це таке? Stone, та. Або просто плюс 120 щастя у Римі. Я, напевно, we should. Ми щось відкрили. Я now, прекрасно, ми ще й легітимності отримали. Так, а тут у нас відкривається що? Ти хто в нас такий? Ти з іншої сім'ї, тип. Та? Так, тільки. Ні, ну, може не з іншої, а як узнати? Ні, ти з нашої ж сім'ї. У нас же теж такий самий значок. Окей, і що ти маєш, що ми маємо з тобою робити? Упс. Я щось тикнув. У мене. Це мій наслідник? Хто він такий? І. Upset, він злосний до нас. Він чомусь нас не любить. Це що штука дає? Influence. Чому зірочка тут засвітилася? Хто ти такий і чому ти в мене зараз тут в цьому залетів? Окей, не зрозуміло, що з цим сталося. Це що в нас government. Ми щось йому назначили, та й най буде, нічого страшного від того не сталося. Так, тут ми ніби можемо продовжувати досліджувати. Давайте будемо бігати. Якомога більше території розвідаємо і будемо якомога більше знати. Так, а тобою ми маємо сюди зайти? Ні, ми не мали сюди зайти. Окей, наступний хід. Так, я не знаю, що ти за чоловічок, поки що стій без роботи. Ми тобі нічого зараз нового не дамо. Так, на Join the core. Так, тут далі щось з цим типом нам <laughs> хочуть, щоб ми з ним зробили. Ну, вибору в нас нема. Він до нас, по-моєму, це агресія, так? По-моєму, це агресія. Оце upset. Він злосний до нас. Всі решту нема таких upset ів. Наша дружина де? Наша дружина плюс 20, тобто все окей. А в цього upset, але цей чоловічок пише, що буде нам допомагати. Подивимось, як то буде. Не знаю, окей. And.
Це в нас уже що, четвертий зараз рік буде йти. Окей, туторіал. Я не буду, мені здається, це не потрібно. Так, Warrior Selected, окей. Для воїн. Прекрасно. Промоушен ми робити ніяких не будемо. Давайте ще трошечки пробіжимося. Не знаю, чи варто розвідувати цим чоловічком. В принципі, всі ж ми не зможемо забрати. Tribe contact. О, ми перший знайшли контакт і треба до них буде зараз бігти. Прекрасно. Тому ти тікай звідти. Біжи сюди, потім до кізоньок заскочимо. А цього будемо чоловічка, який зараз, напевно. Ні. А цей чоловічок, який зараз, певно, змучився, будемо ним рухатися вперед, щоб забрати оцю двіжуху. В принципі, навіть оцим можемо пробігтися, все рівно ордер треба використовуватись, намагатися. Так, окей, тут нам кажуть, що ми щось успішно якраз перекинули на цього чоловічка. Наша дружина дала. Наша дружина народила дочку. Так, а це от моя родина, да? Моя родина — це така пташечка, а це з іншої, так би, виходить, родини. Fabulous. Leader of Rome, Hair, Hair. Так, а дружина, окей. Тут це просто, по суті, інформативна штука. І я так розумію, мені треба, щоб в мене Grandson, це мій внук, це моя дочка, а це от це черга на трон. А це, можливо, мій лицар. Екшн. Окей, не будемо дуже сильно вникати. Я думаю, мене гра з цим познайомить, коли прийде свій час. Так, давайте рухаємося сюди, будемо рухатись в тому напрямку, щоб там повоювати трошечки, подивитися, як воно відбувається. Так, сюди ходи. Тут, звичайно, давайте Harvest зробимо, мінус один крок, нічого страшного. Тут ще один Harvest, плюс 33 золота, прекрасно. Я так розумію, якщо ми нагору заскочимо, то ми будемо бачити більше території. Ще ми знайшли одних чоловічків, так би варварів. Добренько, значить, із ними будемо теж розбиратися. Я так розумію, ти, напевно, зайди на свою територію і будь тут.
Ми з тобою розберемося. Так, отут ми вже зараз добудуємо цю двіжуху і будемо мати додаткове золото. Second City нам пропонують, щоб ми вже почали робити. У, прекрасно, ріст відбувся. І куди ж нам перше зараз іти розвиватися? Я так бачу, що тут теж досить непогані ресурси. Річка, поки що не розумію, як вибирається важливість міст. Можливо, просто до себе ближче взяти місто. І тут буде дуже багато лісів, бачимо, але ніби перетин між своїми територіями, та ніби нема. Давай, рухайся сюди. І давайте будемо будуватися. Тільки тепер візьмемо іншу сім'ю. Іншу сім'ю, яка буде нам давати, ну, от, до прикладу, це ріст і золото. Це буде більше у нас ордерів. Також ми будемо отримувати ось цю двіжуху, культуру. Окей, давайте вибираємо просто це місто. Ось таке ми місто збудували. Так, це ось така перша серія. Не кидайтеся дуже сильно палками. В принципі, ми тільки навчаємося. Можете про якісь затупи мої писати мені в коментарях. А наразі дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.